Це громадські слухання проходили по поводу Героїв Дніпра, застройки. Я на російській буду, мені так легше. Мы полгода боремся за это, полгода. Пану Прокоп'єву, скільки раз ми просили вас показати відео? Ось сьогодні я не буду читати. Хто хоче, це той побачить. Всі закони порушено. Порушена Державна служба України з надзвичайних ситуацій дає заборону. Відкрито два кримінальних провадження. Нема дозволу на застройку метро Героїв Дніпра. Як строїлась, я не уйду звідси сьогодні. Ми з вами дуже довго, півроку. Ми не закидували коктейлями Молотова, не викликали ніяких правих секторів, нічого. Я не уйду, поки ви не покажете відео зараз. Виносьте мене звідси. Ви не розумієте слова по-хорошому. Ви розумієте тільки слово сили. Значить, я не відійду від цієї трибуни. Я не дам вам працювати. У мене голос без мікрофона, що рупор. Покажіть відео, що там проходить конкретно укріплення Героїв Дніпра, а не будівництво. Покажіть, ми вам надали цей ролик. Покажіть його, будь ласка. Віталій Володимирович, або вас дурять, або ви хочете бути обдуреним. І ви не знаєте, що там коїться. Я не уйду отсюда. Покажіть ролик. Ви нагнітаєте обстановку до такої степені, що завтра там буде все закидано коктейлями Молотова. Ви цього чекаєте? Чи ви чекаєте, поки воно там рухне? Подивіться цей ролик. Я хочу, щоб ви зараз тут побачили. Не брехали людям в очі, не брехали, що громадські слухання не пройшли. Більше 3000 людей було на громадських слуханнях. Як вам не соромно? Як вам не соромно, що ви тягнете? Ви бачили, що там робиться? Ви розказуєте кожен раз, що ви проти стихійної торгівлі. Ви бачили, що там в метро зайти не можна, з метро вийти не можна. Потім прийшов, поліція прийшла, розігнала. Через півчаса йде участковий, мзду зібрали, ми знімали на відео. Як жінка знімає ці гроші з людей, хто торгує незаконно з землі і несе участковому. Ми знімали це. Покажіть ролик, що там на Героїв Дніпра проходять укріплення стелі, а не стройка. Покажіть цей ролик. Хай люди побачать, що ви брешете, що то укріплення. Брешете.
Дякуємо вам, дякуємо.
Ви сьогодні розглядаєте знову Іщенко надати два участки землі.
Не вже виключили мікрофон.
Ви лобуєте свого товариша.
Мені далі? Ви будете коментувати чи мені далі?
Ви прийшли на 100 вибрав.
Далі?
Вас люди вибрали, ви їх чуєте? Ви їх чуєте, тих людей? На крові прийшли, не уйду. Тоді покажіть відео.
Пані Наталю, ми вам дякуємо.
Покажіть відео, я не зійду з місця. Виносьте з поліцією, з ким хочете.
Я прошу кожного з вас і пані Наталія.
Втомилися вас просити, розумієте? Ми ж по-хорошому, ми ж по-людськи до вас приходили. Подивіться, що там робиться.
Віталій Володимирович, може, дійсно перерву оголосити, щоб це не в прямому.
Ми ж для вас це зняли.
Що ти кажеш?
Може, перерву оголосити, щоб не це.
У мене прохання. Ми дали вам можливість висловитись. Дуже неправильно, коли... Дуже, будь ласка, я прошу.
Покажіть депутатам, всім депутатам покажіть, що робиться над метро Героїв Дніпра. Я не зійду, Віталій Володимирович. Я вас знаю, ви мене не пам'ятаєте. Я вас знаю більше 20 років. Більше 20.
Ну, як вам я зможу не пам'ятати за 20 років?
Я вам напомню, коли ми будемо один на один. Я вам напам'ятаю.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. А у мене прохання. Ми прийшли працювати, і дуже, дуже погано, коли люди приходять і дуже, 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 дуже погано, коли люди приходять і ставлять ультиматуми.
На 3 хвилини.
Це перше.
Півроку не ставили ультиматум.
У мене
Півроку ми приходили, просили, говорили, просили.
я зараз з великим задоволенням, я не можу зараз ставити незрозумілу інформацію. Однозначно, я зараз ознайомлюсь особисто з роликом, а потім ми вирішимо, будемо ставити цей ролик чи ні. Дякую.
Громада пікетує, зараз вимагає, щоб поставили відео, однак Прокопів робить вигляд, що нічого не відбувається. Зараз відбувається блокування трибуни сесії Київради, однак Прокопів зачитує там звернення, свої листи, просто ігнорує це.
Прибудинкових територій в Дарницькому районі. Від ПНЗ колишньому Київському міському голові.
Відео! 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 Відео!